Вітаю всіх! Купила собі нову колоду. Він називається Оракул Відродження. Ось такий чохол, гімно повне в подарунок. Розумієте? Колода, колода стоїть вісімсот гривень, а отаке гімно в подарунок мені дали. У мене є інший чохольчик. Покладу її туди. Поки що ось такий. Ну, то як працює. Інструкцію мені скинули тільки потім. Чомусь відразу мені не сказали, куди написати, щоб мені скинули. Інструкція в форматі пі ді еф в електронному вигляді, краще її роздрукувати, бо та, тут сімдесят одна карта. сімдесят одна карта. І це оракул. Це по принципу, знаєте, більше як Ленорман <laughs> працює. І кожна карта означає своє. Тут можна відповіді на будь-які питання також отримати. Я буду це впроваджувати поступово, почну з шоців. Ви самі розумієте, що колосально, звісно, треба вивчити, але цікаво. Дуже цікаво. Я ще руни вчу періодично. Руни в мене в шоцах, тому що я ще навчаюсь на них, я ще вивчаю літературу, щоб ви розуміли, це все серйозно. Я намагаюсь їх вводити потроху, але ще це все час і не буває швидко. Треба все поступово робити. Мені дуже сподобався він чомусь, мені захотілося щось нового, ось я його і завела собі. В шоцах почну його вводити. Дуже цікава тема, тому що ним буде також розклади на питання по країні. Я б сказала, що я буду ним робити питання також на двадцять п'ятий рік. У мене грудень просто буде повний завал прогнозами на, як на Новий рік я робила це в минулому році. Я це робила на двадцять четвертий рік. І хочу різними колодами динаміка, які будуть за загальні тенденції, загальні енергії. Це цікаво, це цікаво. Досить така непогана колода, така яскрава, яскрава штука. І, в принципі, в індивідуальних розкладах також це дуже цікаво пізнати себе. Чому деякі питання не... От, наприклад, робота, відносини. Чому не, не можемо знайти другу половинку, чому не виходить з роботою, в чому проблема? Ось це дуже класна тема. І, до речі, я бачила оракул, який проробляти можна дитячі травми. Також цікава річ, але це буде в мене пізніше. Бо в мене навантаження дуже сильно собі зробила, не можу, не витягну. О, собачка, помощь. Почти собачка. Де собачка? Я загубила собачку. О, кошечка. Собачка. От собачка допомога була. Помощь, допомога. По Ленорману собачка — це також серйозна допомога і підтримка. Ну, так. Ось, тому, кому цікаво, замовляла в інтернет-магазині Дом Таро в інстаграмі. Прикольна така колода, буду ще вивчати.
Якби буду поступово її вводити, почну з шоців, тому що вивчити сімдесят одну карту неможливо швидко. Якщо буду використовувати в розкладах онлайн, буде в мене з боку шпаргалка однозначно, тому що, знаєте, це все співставити і описати, це дуже важко насправді. І хто цим займається, знаю, що неможливо вивчити все і відразу. Просто фізично неможливо.